Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно, з вами Галина Олексіївна. Розв'яжемо сьогодні дуже простеньку систему рівнянь, яку ви бачите зараз на екрані. Х квадрат мінус y квадрат дорівнює мінус 5, х квадрат плюс y квадрат дорівнює 3. Ну і це тестове завдання, в нас є такі відповіді: жодного, 1, 2, 3 чи більше 3. Можете відео зупинити і спробувати це завдання розв'язати самостійно. Отож, яким чином, яким способом ми будемо розв'язувати таку систему рівнянь? Зразу згадуємо, а які ж способи ми знаємо розв'язання систем рівнянь. І, звичайно, це метод підстановки і метод додавання. Ну і ще є графічний. Подивившись уважно на це рівняння, ми бачимо, що є у першому рівнянні мінус y квадрат, а у другому плюс y квадрат. Отож, ми застосуємо метод додавання. Х квадрат плюс х квадрат одержимо 2х квадрат. Y квадрат і мінус y квадрат буде 0, а мінус 5 плюс 3 ми одержимо число мінус 2. Отож, ми одержали таке рівняння. Можна поділити обидві частини цього рівняння на 2 і одержимо, що х квадрат дорівнює мінус одиничці. А таке рівняння розв'язку немає, адже будь-яке число до квадрату завжди буде невід'ємне, тобто додатнім або 0. Отож, ми вже не шукаємо y, адже рівняння з х в нас коренів немає, тому пишемо у відповідь А жодного кореня. Ну що ж, друзі, ось таке простеньке розв'язання. Чи сподобалося вам це відео? Можете написати про це у коментарях, а можете запропонувати ще свої завдання, на які би ви хотіли одержати відповідь. І я, якщо зможу, обов'язково вам допоможу. Ну хіба математика це не круто? Угу, круто! Тримаємося, друзі, разом до перемоги!